Всім привіт! Я ніколи не записувала відео на цей канал. Я ніколи не спілкувалася українською на відео, тому, можливо, багато ляпів і мені не хочеться за те червоніти. Але я вирішила, поки <laughs> немає сонця, зняти вам відео о своїх прикрасах, бо я чекаю сонця, щоб відзняти місто, безелі. Ну, вони шикарні, я чекаю сонця, щоб показати вам гру світла, зайчиків. І не можу. <laughs> Коли я тільки беру ці, це намисто до, до рук, щоб зробити фотосесію, все, сонця немає, це немає жодних питань. Тому давайте поговоримо про ті прикраси, які зараз в мене є. Тож давайте почнемо тоді з безелів, коли ми вже почали про це казати. Це подарунок мого чоловіка. Це австрійський безель. І йому також, як і цьому, приблизно п'ятдесят років, він з сімдесятих. Я не хочу зараз я, як, казати якийсь вік, який не відповідає дійсності, тому я не можу зараз сказати, що він щось раніше, пізніше, я не дивлюсь в документацію, я не бачу нічого з книжок, то я так, як кажучи, на глаз і по пам'яті можу помилитися щось. Це Австрія США, чорний безель величенької довжини. Порівнювати ці, ці два безелі, то у прозорого більш розмір і гарніша якість. От, незважаючи на те, що звикли купляти тільки марковані речі, і що марковане це ліпше. Ні, це не так. Не завжди так. А, конкретно оце намисто, а метал в ньому покоцаний, ну, як не покоцаний, його носили, тому він стерся в деяких місцях. І коли ви замовляєте речі з ebay чи з інших платформ, вам ніколи про то не скажуть. Там було написано, що все супер, все класно, що він новий, гарний і коштував він, ну, якщо чесно, багацько. Тому коли ви купляєте речі, от, наприклад, в моєму магазині, я можу відповідати, що там такого немає, я вам покажу кожну царапку і, ну, детально опишу стан, тобто ніколи не буду нічого приховувати. О, ото <laughs> і ризик, який, якщо чесно, коштує гроші, але я їх люблю. Я їх ніяк не видно зі сторони, що вони не нові, що десь покоцані. Ні, це вінтаж, йому п'ятдесят років, цей стан для нього природній. І вони такі самі гарні, як гірше з того не стають. Наступні безелі, <laughs> я наголошую, що е, ось ці безелі я замовляла на продаж, і я думала обрати для себе одне намисто. Я, якщо чесно, думала, що це буде чорне, але я не змогла собі відмовити в тому, щоб залишити собі ось це.
А, ціна на безель варіюється залежно від довжини самого намиста, від а, крупності а, камінців скла, а, від а, його стану, від маркований він чи не маркований. Але якщо б я продавала ось ці і ось цей безель, я б цей, звісно, продавала дорожче, бо він якісніший, він прослужить вам багато років. Цей, як особиста моя річ, я можу про нього казати погані речі, але я його обожнюю. Цей просто в ідеальному стані. Тут є браслет, є намисто, і <laughs> коли ви замовляєте на якихось сайтах типу eBay, ви ніколи не побачите розміру, бо то ну, не видно. Ну, воно було сфотографовано так, що ці комірки були великими, але в дійсності вони маленькі, і він не такий цінний, як оці два екземпляри. Він чудовий і так, кішка скребеться. В ідеальному стані він схожий на те, що він покритий родієм або він зі срібла. Ніяких проб я не знайшла, але якість в нього виключна. Не можу його нікуди діти, не продати, не розстатися, тому це також можна вважати подарунком від чоловіка. А в мене є ще ось таке ж саме намисто з в золотому тоні, і є до нього сережки. Незабаром влітку буде у продажі. Я приберегла таке саме намисто для літнього оновлення. Так, про це ми поспілкувалися, про мою, мою біду, скажімо так. До того, як почала я займатися вінтажною біжутерією, я замовляла біжутерію вінтажну в інтернет-крамничках в інстаграмі. І там була дуже велика сторінка на п'ятнадцять тисяч підписників. Усі товари дуже швидко розбиралися. І я стояла навіть в черзі, щоб купити оцю підвіску. Це клуазоне, це виробництво Тайвань. Вона приблизно сімдесятих, ну мені сказали, що сімдесятих, але думаю, що це вісімдесяті роки. В неї була бірка, тобто вона нова. Її ніхто до мене не носив. Я її придбала не дуже дорого. Я думаю, може, в тому і справа, якщо чесно, тому я її написала в магазин. Взагалі-то я її одягла один раз, і ось цей ланцюжок, він потемнішав. Він миттєво вступив в реакцію зі шкірою і окислився. Особливо це видно по замочку, він ну, в дуже поганому стані. І у своєму магазині я ніколи не ношу речі, які я продаю, але я можу нести відповідальність за те, що такого ніколи не трапиться, бо в мене вони лежать довгий час, зазвичай цим речам багато років. Я розумію, вони там брендовані зазвичай, і я розумію, що з ними нічого не трапиться. Тут ніхто мені гарантії не давав, і це просто, це річ на один раз.
І саме тому, коли ви щось бачите дешево в вінтажних магазинах, по-перше, потрібно зосередити свою увагу, чи він-, чи вінтажне воно. А по-друге, якщо воно коштує дешево, то, скоріш за все, це питання якості, бо ніхто а, гарні якісні речі не буде ніколи продавати дешево. Це потрібно запам'ятати. Але в тому магазині я придбала не тільки оцю реч, річ. У мене ще були сережки, які вони преподносили як вісімдесяті роки. У мене зараз їх немає, вони залишилися в Харкові. А, ну, я не те, щоб ними не задоволена, але ніякі то не вісімдесяті роки, це новоділ, може дев'яності, може двохтисячні, але я вважаю, це улюблена фішка інтернет-магазинів, вони кажуть усе то вісімдесяті, то вісімдесяті, ну ні, роки. Якщо ми кажемо про вісімдесяті, ну, то, то може бути оця. Ну, наприклад, це не моя, це для продажу, вона гарна. І тут, ну, я не можу стовідсотково вам сказати, бо немає маркування, але це не, не виглядає як сучасна річ. А та річ, якщо її побачите вживу, це абсолютно <laughs> точно новоділ. Тому, а, ні, <laughs> я ще третій раз лоханулася в тому магазині. Я придбала срібну каблучку, і вона також була недорога, але вся справа була в тому, що вона схожа не на не то, що не на срібло, це стерлинг, Англія, але вона настільки тонюсінька, що, ну, як проволочка, її можна погнути. Цього на фото не було видно. А, але, ну, <laughs> більше я не покупаю вінтажну біжутерію в ніяких магазинах, я покупляю все сама. І інша річ, я її фотографувала до продажу навесні. Я хотіла, щоб я роб-, хотіла зробити на восьме березня якусь колекцію, щоб ви порадували своїх мам, бабусь, сестричок квітковим оновленням. І то було оновлення з брошками і квітками. Але, ну, ми всі знаємо, сталося то, що сталося. І я не змогла продати цю брошку, тому що вона мені дуже сподобалася. восьме березня вже пройшло, я відкрила магазин значно пізніше, коли вже відійшла від шоку того, що я пережила. І а, ця квітка виняткова тим, що в неї зовсім немає сходу покриття. Це шістдесяті, сімдесяті роки. Я думаю, що це якась незабудка. Не знаю, в квітах я не розбираюся, але а, зелені листочки в ідеальному стані, самі квіточки. Вона м, вінтажна і стовідсотково вона виняткова. <laughs> Я, до речі, не знаю, я вам показую в камеру чи кудись мимо. Таке може бути. Таке трапляється. Вона просто казкова. Я не змогла її відірвати від серця. Чекаю, коли зможу її одягти. Оце миленька черепашка. Вона нагадує мені бурштин, але сама вона з люциту чи якогось пластику. Це брошка Пін від Avon, і вона мені дуже сподобалась. Я її ношу під рожеву сукню, щоб зачепнути декольте, бо там дуже таке <laughs> велике декольте, щоб не було так соромно.
Вона дуже гарна, і коли я її отримала, я зрозуміла, що друзів не продають, і я не можу її віддати. А, я не знаю, чи казала я, чи не казала, це Avon і десь вісімдесяті роки. А, наступна річ – це моя прикраса, це брошка Regency. Вона мені дуже подобається, вона десь сімдесятих років. Точно невідомо, я не знаю, як вам <laughs> показує камера, як вона фокусує її взагалі, але це просто моя любов, як вона майстерно виконана. Я не знаю, якщо я ще буду замовляти прикраси для мого магазину, я обов'язково замовлю щось подібне, щоб у вас також були такі прикраси. Вона дуже гарної якості, і мені здається, що це навіть одна прикраса Regency, яка в мене є. Це удачна покупка в інтернет-магазині в інстаграмі. Це Sarah Coventry, сімдесяті роки. Дуже гарної якості, покриття зовсім не сходить. Тут рідні подушечки, одна в гарної якості, а ця вже від віку вона розсихається, це природньо. Вони майже не тиснуть на вушка. Абсолютно комфортно з ними ходити чотири-п'ять годин, потім як знімаєш, але вони комфортні. Гарна річ. <laughs> Там кот просто сходить сама, з ким я тут спілкуюся. Брошка Джей Джей. Це котик, який в акваріумі ловить рибку. Якщо чесно, це копія мого кота. Бо мій е, кіт у свекрові випив рибу з акваріуму. <laughs> Ну так випив. Це теж смішна історія. Ну, для риби м- сумна, але для нас смішна, бо він дійсно завжди голодний і він їсть усе, що потрапляється йому до рота <laughs> на його шляху. Це дуже популярний дизайн броші Джей Джей. Я замовляла дві, одна була в продажі, а цю я залишила собі, бо не змогла відірвати її від серця. Вона в матовому золоті, та коли метал застаріває, з'являються глянцеві потертості. Рибка рухлива, якість броші дуже гарна. У цієї брошки є деякі як моменти, поцілунки часу, як я кажу. Ось тут на акваріумі є коцанка, і отут на, на застібці, і вона ще рухлива. А, тому, а, ну як сказати, незважаючи на це, я хочу наголосити, що вінтажні речі, такі, такі штуки тільки прикрашають, і мені вона подобається, незважаючи на такі, як кажуть, недоліки. Для мене це не недоліки, я її залюбки ношу майже кожного разу взимку на светрі, бо вона така важкенька і на сукню її не вдягнеш.
А це вісімдесяті роки. У мене була на продажі її коліжанка в срібному тоні, її швидко забрали. А цю я просто не змогла відірвати від серця, як і багато з цих прикрас, які зараз я вам покажу. А наступне я вам покажу, я дуже мріяла купити якусь прикрасу від Іванки Трамп, бо мені подобалися дизайн, я дивилася на ціни, і в мене просто, ну, я, я жахалася тих цін. А, в мене в магазині таких навіть цін немає, ну, але я і ці кліпси нікому не продам. Це дуже гарна робота, і якщо ви колись десь-небудь побачите кліпси від Іванки Трамп, то це дійсно якість Діору, Шанелі і таких відомих брендів, так, так, такої якості, як ці кліпси, потрібно пошукати, бо я насправді, ну, з тих прикрас, що, ну, мені так <laughs> здається, це дійсно суб'єктивна думка, що вони найкрасивіші з тих речей, які в мене є. Я думаю, що це орхідеї. А тут штучна перлинка, тут інкрустовані камінцями. Можливо, то позолота, але о, на них нічого про це не сказано. Це кліпси двохтисячних років. Ну, можна сказати, що ну, дві тисячі десятий, дві тисячі восьмий. Ну, це не вінтаж, але вони виглядають просто шикарно. Я не знаю, скільки вони будуть коштувати в майбутньому. Це моя, мій скарб, і він у мене лежить навіть з ювеліркою в одному місці. Я їх вдягала лише декілька разів, бо вони, ну, занадто шикарні, щоб їх кожного дня просто носити. А зараз, до речі, пішов дощ, і я думаю, що я <laughs> це намисто не відзніму. Ну, така доля в нього. А що в прошлий раз я його знімала а, під дощ, в цей раз, ну, отак. А оці я ношу майже кожного дня, коли кудись виходжу. Я не знаю, вони в мене витіснили золото, я їх надягаю в ресторан, в кафе, коли ми там з чоловіком кудись йдемо під сукню, вони виглядають дуже гарно, вони такого неяскравого золота, це більш м, схоже на біле золото. Знаєте, в нього золотий тон, але світлий. А вони мені прийшли в коробочці, тоді ще ціни на вінтаж були нормальні, я його купила в інстаграм-магазині, я вже це казала, здається. Наступна моя річ – це ось така квітка. Я думаю, що це квітка кизилу. Вона як також мала вийти як восьмоберезнева колекція. Моя мама її вподобала взимку, і я думала її подарувати під нове пальто. Ось, на жаль, мама це пальто з собою не забрала і носити його не мала змоги, тому воно поки що лежить в мене. І я його ніколи не продам, це вже моя прикраса. Але якщо знайду, може, другий такий, то виставлю на продаж, не маркований, але дуже гарної якості. Я думаю, що це якийсь бренд, бо не буває така якість без марки. І це ще раз доводить, що маркування не завжди грає велику роль.
Остання річ, яку вам хочу показати, це поки що моя прикраса. Я не знаю, що мені з нею робити. Це Міріам Хаскель, це брош-гілка. Якщо ви знаєте, що, <laughs> якщо ви знаєте такий бренд, як Міріам Хаскель, вона дуже, він дуже старий і це дуже відома дизайнерка. Це сорокові, конкретно ця річ, це сорокові, може кінець сорокових, але її прикраси, вони не зберігаються довго. Ну, чомусь, ну, якщо ви подивитеся, що може бути ось таке намисто п'ятдесятих років, хоча ні. У мене ще є комплект п'ятдесятих, і вони приблизно виглядають отак. Ну, раз на раз не приходиться. Якщо дивитися на цю брошку, то дійсно видно вік. А, і це дуже тонка робота, я не хочу його, ну давайте так буду показувати, не хочу його лишній раз рухати, бо а, оці перлинки, вони закріплені на таких тоненьких-тоненьких проволочках, і вони з часом піддаються корозії, і з ними може щось трапитися. Я її не чищу, бо я, якщо чесно, ну це дуже вінтажна прикраса, я боюсь з нею щось зробити, бо я пожалкую, вона дорога, і якщо серед вас є колекціонери Міріам Хаскель, то я можу її продати. Але поки що це моя колекція, і часто я її <laughs> навіть торкатися боюсь, не то, щоб виставляти її на продаж. Ну, то оце були і всі мої прикраси, які ношу особисто я, але, <laughs> до речі, я оце, оцю брошку і оцю, що я ніколи не <laughs> надягала, ну і оцю також. А, але всі інші вони особисто мої. А, тому так, оце була моя невеличка вінтажна колекція. Також я вам розказала про свої помилки в придбанні вінтажу. До побачення! Гарного вам дня!